Прямо зараз я виставлю своє передпліччя ось так. Вони підступні. Тож прямо зараз Маріо покладе його на моє передпліччя. Тут чудове місце, багато м'яса і потік крові. І після цього цей рот. Воу, ми вже починаємо. Є контакт. Воу! Готово. Отак. Ого! Дуже потужно присмокталася. Потужність присмоктування цієї істоти приблизно в 4 рази більша, ніж у звичайного домашнього пилососу. Прямо зараз вона досліджує мою шкіру своїми губами, їх називають секторним диском. Воу, добре вхопила! Її рот досить пластичний, і в цьому роті близько 150 конусоподібних зубів. Вони використовують їх для того, щоб зафіксуватися на місці. І зазвичай вони харчуються рибою. Хапаються за рибу, і пам'ятайте, риба доволі слизька, тож потрібно добре вхопитися, щоб втриматися. Що зрештою дозволяє їхньому хрипкому язику, який працює майже як дриль, пробитися крізь луску та шкіру риби прямо до плоті. Ого, просто божевільне відчуття. Воу, відчуваю, як вона стирає мою шкіру. Відчуваю певний біль на цьому етапі.